Вітаю вас, браття і сестри, Христос посеред нас. Хотів би сьогодні з вами роздумати в сьогоднішньому відео про такий аспект життя християнина, як іспит сумління. Отже, що це є таке іспит сумління? Думаю, більшість з нас, які практикують християнське життя, знають, що це є, і практикують робити іспит сумління кожний день у своєму житті. Тому що насправді це є потрібно для того, щоб аналізувати своє життя, проводити аналіз прожитого дня. Це найперше допомагає нам належно приготовлятися до святої сповіді, яку ми відбуваємо бажано би хоча б раз у місяць для доброго християнина. Важливо є часто і гідно приступати до святої сповіді, для того, щоб на кожній святій літургії бути спроможним приймати найсвятіше причастя, тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Бо, на жаль, свідчать люди, які приїжджають навіть з заробітків західних країн, з Італії, з Чехії, свідчать про те, що таїнство сповіді дуже занедбане в західному світі. Вже одна людина нещодавно так була на духовній розмові зі мною і казала, що вона довший час, вже десь більше року, ходила до святого причастя на кожній святій літургії, а не сповідалася, тому що не було можливості приступити до сповіді. І це є проблема. Люди просто приступають до святого причастя без належного каяття, без іспиту сумління, без святої сповіді. А цього робити ми не можемо. Ми не можемо приймати святе причастя тільки по якійсь звичці, тому що це є образа Бога, коли ми в гріхах приступаємо до святого причастя. І тому найперше ми маємо розуміти, що ми маємо часто і гідно сповідатися, якщо ми хочемо приймати святе причастя. Не може бути якихось таких часових рамок для святої сповіді. Тобто це може бути тиждень для якоїсь людини, для якоїсь людини може бути місяць, для якоїсь людини декілька днів, можливо, потрібно, щоб знову приступати до святої сповіді. Це вже залежить від інтенсивності християнського життя, від того, як людина живе з Богом у своєму житті. І тому для того, щоб гідно готуватися до сповіді, ми маємо кожен день робити іспит сумління в своєму житті. Тобто, коли вже затихає прожитий день, коли ми готуємося до сну, коли ми відмовили, помолилися молитву, щоденні молитви, порозмовляли з Богом, ми тоді маємо застановитися над прожитим днем.
Проаналізувати цей день, що було в цьому дні, пригадати собі добрі події, добрі діла, які ми зробили в сьогоднішньому дні, за це подякувати Богові, але так само і пригадати собі ті всі прогріхи, чи, можливо, гріхи, якими ми образили Бога, визнати це в молитві перед Богом і покаятися за ці гріхи. Отже, це буде таке принесення Богові покаяння за гріхи, які ми вчинили в цьому дні. Певно річ, що це не є сповідь перед Богом. В певній мірі так, але це не є сповідь, яка дозволяє нам після того приступати до святого причастя, якщо ми вчинили щось у важкій матерії, образили Господа Бога. Для цього є сповідь як свята тайна, коли ми приходимо і перед священником, у присутності священника сповідаємося Богові зі своїх гріхів. Але важливо є робити іспит сумління для того, щоб аналізувати своє життя, для того, щоб робити собі застанови, виправлятися. І тому іспит сумління обов'язково має бути в житті християнина. І він буде допомагати нам гідно проживати наше християнське життя, кожен день дякувати Богові за все добро і Бога перепрошувати за все зло, за гріхи, які ми вчинили в цей день. Тому кожен день робімо собі іспит сумління, і нехай він буде нам допомогою для частої і гідної сповіді в нашому житті. Амінь.